Сьогодні наш план з білими янголами Мар'їнського напрямку – це побувати в селі Катеринівка. Там ми забираємо дитину, підлітка з мамою хворою. Після чого ми їдемо на Красногорівку. Там у нас також є виклики на евакуацію, плюс є розвезення гуманітарної допомоги, а саме корм для тварин. Тобто це такі буденні дні для білих янголів, але ця буденність, як ви знаєте, може перерости в будь-який момент в екстремальний виклик. Як ми бачимо, обстріли криють дорогу, криють населені пункти і поля вздовж дороги. Тому маємо надію, що сьогодні все пройде успішно. Найважче питання – це саме логістика, бо дороги, ви самі бачите, в якому стані, бо тривають бойові дії. По дорозі на евакуацію поліцейські виявили автомобіль, який повністю знищений. Василь оглядає, фотографує даний автомобіль для того, щоб ідентифікувати, що трапилося.
Ми знаходимося в селі Катеринівка. Був обстріл, адміністративне здання, було попадання, розрушений второй поверх, перший поверх, вибите скло.
Привіт! Так що, ви виїжджаєте сьогодні?
Я по-любому.
Про що мрієш зараз?
Учиться. Поступити кудись на якусь учобу.
На якусь, ну, чим хочеш займатися?
Ну, автослесарь хотів. Или на токаря. 16 років, з 15 я здесь. Ну, коли почалась війна, я нікуди ніколи не виїжджав, був тут. Ну, тут нічого реально робити. Тут страшно, тут в будь-який момент може прилетіти і вже не вижити. Зачем сидіти і дітям же саме це не надо бачити.
Я дальнобойщиком работав, поки до войнушки. Я якраз з рейса приїхав і що хорошо, що приїхав, і мене вдома і застало.
Да. Було. Було.
Ви вже не реагуєте, да, на постріли?
Ці вікна побило, двері, бачите.
Бачу,
Тогда було страшно, это пипец.
А це що ви позаклеювали?
Да, собаку вбило.
У вас?
Ну, тут. Ну, ось воронка від касети. Ось ж дивіться, ці осколки. А я якраз на вулицю тоді в той момент виходив. І мене папа отак, я чую, в небі зривається, і чую, летить отак. Я, короче, папа бере мене так за шкірку, кидає на пол, і почали обстріли, і ці осколки, теж вікна попадали, я в комнаті в себе знаходив.
О!
Ой.
Вот туда садись.
Сейчас замурзается.
Я держу тебя. Ничего, ничего, ничего. Разворачивайтесь, садись. Разворачивайтесь. Давай, давай. Не, надо в больницу так. Садись, тебя завезут, тебе врач
Больницю так
Ну, конечно.
посмотрит.
Сейчас тогда на Седова, потом залетаем на Калинина.
Забирай форму.
В Красногорівці ще не так просто знайти адресу, на яку викликали евакуаційну групу. Тут навіть дорог немає, одні напрямки, все заросло травою і більшість будинків зруйновані. Тому от зараз ми намагаємося з хлопцями знайти вказаний будинок.
Калинина 1, где?
Вот это?
Садись, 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 не бойся. Садись, садись. Оп, сел. Все,
Понесешь? Там есть родственница, дочка, да?
Сестра.
Сестра. Сестра его заберет.
Она.
Не торопимся. Оп, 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 опа, есть.
Сьогоднішній день підходить до кінця. Евакуації всі пройшли успішно.